Сполучені Штати оголосили про виділення рекордного пакета військової допомоги для України на суму у 3 мільярди доларів. Його мета – модернізація української армії та розвиток військових можливостей нашої країни на тривалий термін.
As the president said yesterday, the war is at a critical point, and we must do everything that we can to help Ukrainians resist Russian aggression.
Як сказав президент учора, війна досягла критичної точки, і ми повинні зробити все, що ми можемо, аби допомогти українцям протистояти російській агресії.
With that, I'll turn it
Двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вважає, що виділення найбільшого пакету військової допомоги від США – символ впевненості союзників у нашій перемозі.
Це свідчення відданості США справі перемоги України, свободи і демократії. Це символ впевненості союзників у нашій перемозі. Це вияв віри всього вільного світу у Збройні сили України. США і президент Байден вчергове демонструють глобальне лідерство. Франція і Німеччина також прийняли рішення постачати Україні більше зброї.